Валерий, здравствуйте. Можно с вами фото? Скажите, как вам отдыхается в Куршевеле, пока Россия бомбит Украину?
Якщо ви думаєте, що співак проти війни, то це не так. Валерій Меладзе продовжує відпочивати з російськими чиновниками, доки триває російсько-українська війна.
У вас есть позиция? Вы осуждаете войну или...
Что вы делаете?
Я просто так и не слышу от вас, вы же публичное лицо.
Пойдемте, я вам расскажу все, да. Выключите, пожалуйста, я ну, хочу поговорить. Просто обычно, нормально хочу поговорить.
Журналіст нагадав співаку, що той раніше нібито засуджував війну проти України і попросив його висловити свою позицію ще раз. Після цього до знімальної групи підійшов ще один чоловік. Він заявив, що Меладзе зараз не хоче розмовляти.
Просто говорите, что это конфликт народов. Если бы, если бы на ваш дом, если бы на ваш дом напали, это был бы конфликт?
Можно? Ну, пусть выруби. Подожди, подожди, выруби, ну выруби, я хочу поговорить нормально.
Он не хочет сейчас разговаривать.
Ну подождите, слушайте, я уже...
В цей же момент його дружина Альбіна Джанабаєва схопила Меладзе за рукав куртки і швидко повела геть. Коли журналісти спробували піти за ним, хтось із оточення Меладзе вдарив по камері і вибив її з рук оператора. А жінка, що танцює поруч з Альбіною, це дружина заступника міністра оборони Р Ф Світлана Іванова. Раніше її чоловік відвідував окупований Маріуполь.
Ось чоловік Світлани крокує окупованим українським Маріуполем. А ось Світлана крокує бутіками в Куршевелі.
А також оцей чоловік, який намагався зашкодити фільмуванню, раніше бачили його на спільному відпочинку з членами сімей заступника міністра оборони Р Ф Тимура Іванова та спікера Кремля Дмитра Пєскова. Ну що ж, прихильники мотилька, я надіюся, ви зрозуміли, що Валерій Меладзе підтримує війну в Україні. Продовження цього відео обов'язково подивіться за посиланням в першому коментарі.